І так, всім привіт! Сьогодні я б хотів би поговорити про складність алгоритмів і для чого це нам може бути потрібно. Наприклад, ми написали якийсь алгоритм і хочемо зрозуміти, наскільки він оптимізований і наскільки продуктивно він працює. Як ми можемо це перевірити? Ми можемо просто запустити його на своєму комп'ютері та дізнатися час, за який він виконається. Але проблема в тому, що коли ми запустимо цей же ж алгоритм на іншому комп'ютері, час може бути іншим, тому що у нас різні характеристики систем, різні, різні процесори, різна оперативна пам'ять і так далі. Тому як ми можемо визначати по-іншому продуктивність того чи іншого алгоритму? Для цього нам потрібно Big-O, який нам допоможе визначити продуктивність за допомогою кількості кроків, які нам необхідно ви-, виконати до того, як алгоритм наш завершиться, кількості ітерацій до того, як ми завершимо алгоритм. І простими словами, Big-O просто показує, як змінюється продуктивність алгоритму залежно від зростання вхідних даних, які ми в нього передаємо. І от, наприклад, у нас є якийсь масив елементів. В ньому там кількість елементів, і ми хочемо знайти, наприклад, максимальне число в нашому масиві. Так, і отримати там його індекс, наприклад. І для цього що нам треба зробити? Нам треба елемент за елементом перебирати цей масив, і кількість ітерацій, які нам потрібно буде зробити, буде дорівнювати кількістю елементів в нашому масиві. Тому складність цього алгоритму буде O від n. Тобто ми напряму залежимо від кількості елементів, в якому, які є в цьому масиві. Давайте подивимося на інші нотації, які в нас є. Це O від одиниці або від константи, коли нам не важлива кількість даних, які передаються в алгоритм. Логаритм n, просто n або лінійна складність, n log n, n квадрат і n факторіал. Ну, там ще є інші, але це основні. Давайте більш детально розглянемо їх. O від одиниці або константна складність, або O від константи. Це коли час алгоритму не залежить від розміру вхідних даних. І, наприклад, ось я написав доступ до елемента масиву за індексом. Тобто у нас є масив з n, n кількості елементів, І нам ми знаємо індекс якогось, наприклад, третього, ось, четвертого елемента в нашому масиві. Ми не перебираємо елемент за елементом. Ми просто вказали індекс і отримали результат. Все, ми нічого не робимо. Нам не важлива кількість елементів в цьому масиві, нам не важлива його довжина, скільки там яких елементів, нам байдуже. Ми просто взяли індекс і отримали результат. Те ж саме в словнику. Ми просто звертаємося до нашого параметра, який нам потрібно, і отримуємо результат. Все, ми нікуди не ходимо, ми нічого не перебираємо, ми просто вказали і отримали те, що нам потрібно, тому що це побудовано на хеш-таблиці, ми просто по хешу звернулися і отримали результат. Нам не важливо, скільки тут буде ключів, скільки там буде значень і так далі. Нам байдуже на це. Логарифмічна складність. Цей час зростає повільно із збільшенням розміру даних. І ось приклад бінарний пошук, який ми розглянемо потім. Обов'язково в відсортованому масиві. Це вже заздалегідь підкреслив, тому що бінарний пошук не працює в невідсортованих масивах, масивах даних. І ось простий приклад його виконання. Тобто у нас спочатку сто елементів, потім п'ятдесят, двадцять п'ять, тринадцять, сім, чотири, два і один. Якби ми перебирали елемент за елементом, то нам би потрібно було виконати сто кроків. Тобто це ефективніше, ніж простий перебір. О від n, або лінійна складність. Час алгоритму пропорційно зростає з розміром даних, які ми в нього передаємо. Наприклад, ось перебір усіх елементів у масиві. Тобто ми перебираємо всі елементи, і ми напряму залежимо від кількості елементів в цьому масиві. І тому ми пропорційно зростаємо в часі. N log n. Лінійна логарифмічна складність. Час виконання зростає швидше, ніж лінійна, але повільніше, ніж квадратична, щось середнє між n квадрат та O від n. І ось, наприклад, merge sort. Тут я простою картинкою зобразив це. Потім ми більш детально на кожному з цьому в наступних відео зупинимось. O від n квадрат. Квадратична складність. Час виконання алгоритму залежить від квадрата розміру даних. І, наприклад, сортування бульбашкою, тому що у нас там є е, два цикли, які перебирають елементи, кожен перебирає свій набір елементів, і тому у нас виходить, що O від n множиться на O від n, і тому виходить O n квадрат.
І факторіальна складність – це найвищий ступінь зростання часу виконання алгоритму. Тобто у нас час зростає від кількості елементів, які ми там перебираємо, наприклад, найбільше. Це часто зустрічається, наприклад, в комбінаториці, коли ми шукаємо там комбінації елементів, перестановки можливі. І він надзвичайно неефективний для великого об'єму даних. І ось маленький приклад з коду, який я вам надав, щоб ви трошки побачили це на прикладі. Ось простенька функція, яка шукає максимальне число в масиві, як я вже показував на початку. Ми перебираємо елементи в списку, дивимося, чи ось це, наприклад, число більше за попереднє, за те, яке ми записали спочатку, чи ні. Якщо так, то ми присвоїмо йому більше, і так проходимося по кожному елементу в масиві, і в кінці кінців отримуємо результат. Тут ми напряму залежимо від кількості елементів в масиві. Тому складність ось цього елементу буде n. І тому складність всього алгоритму буде O від n. І на цьому поки що все. Більш детально на кожній нотації ми зупинимося в наступних відео і почнемо вже розбирати деякі алгоритми, наприклад, бінарний пошук. Тож, всі матеріали є в моєму Telegram-каналі. Підписуйтесь, залітайте в наш чатик і до нових зустрічей!